Квадратична функція. Знайдіть найменше значення функції на проміжку, а також при яких значеннях p та q графік функції проходить через точки. І останнє, при яких значеннях а та b нулями функції є числа. Найменше значення функції, якщо парабола має вітки вгору, є значення y0 на області визначення, тобто від мінус нескінченності до нескінченності. Нас запитують на проміжку від мінус одиниці до 4, тому можна побудувати лише ескіз графіка, визначивши напрямок віток і знайшовши абсцису вершини параболи. Нагадую, що формула для знаходження абсциси вершини параболи – це мінус b розділити на 2а. У нас число b мінус 18, отже мінус b 18, тобто протилежне. 2 помножити на число а, трійка. 18 розділити на 6 – 3. Отже, х нульове у нас 3. Дивимося, число х нульове входить у наш проміжок. Мінус одиниця, трійка і четвірка. Отже, найменше значення на оцьому проміжку функція якраз прийматиме у точці х0. Це у нас значення y0, яке можна знаходити, не використовуючи формулу, а підставляти значення x0 в умову. Підставляємо, знаходимо 3 помножити 3 у квадраті 9, відняти 18 помножити на 3 – 54 і додати 2. 3 на 9 – 27, 27 відняти 54 – мінус 27 і додаємо 2 – мінус 25. Отже, найменшим значенням функції на проміжку від мінус одиниці до четвірки є мінус 25. Друге. Від мінус четвірки до одиниці. Мінус 4 і до одиниці. Як бачимо, тройка не попадає. Оскільки функція спадає, графік спадає функції, то найменшим значенням буде те значення, коли ми підставимо одиницю замість х в умову.
Мінус 4 у нас знаходиться лівіше, 1 правіше. І бачимо характер спадання. Підставляємо одиницю, обчислюємо. 3 помножити на 1. 3. Відняти 18 помножити на 1. 18, значить 3 відняти 18 мінус 15 і додати 2 мінус 13. І останнє. Від 4 до 5. Оскільки це в нас по х трійка, 4 буде десь вище і 5 вище. Отже, в нас тут проміжок зростання і найменше значення буде у точці 4, х4. Підставляємо 4. 4 у квадраті 16, множимо на 3 48. Віднімаємо 18 множене на 4, це 72. 48 відняти 72 і додати 2. Так, 48 відняти 70. 22 з мінусом. Отже, відповідь мінус 22. Переходимо до наступного. При яких значеннях P та Q графік функції проходить через точки? Якщо графік проходить через точку, то координати задовільняють формулу. Задовільняють, значить, підставляючи координати, рівність у нас буде справджуватися. Четвірку підставляємо замість y, а мінус одиницю замість х. Мінус 1 у квадраті 1. P помножити на мінус 1 мінус p, додати q. Аналогічно підставляємо координати точки К. 10 дорівнює 2 у квадраті 4, 2 множимо на p, 2p і додати q. Ця задача зводиться до розв'язування системи двох рівнянь із двома невідомими p та q. Пригадуємо, що є три способи розв'язування систем: графічний, додавання і підстановки. Так. Мінус p додати q дорівнює. Одиницю несемо до 4, 3. Друге рівняння 2p додати q дорівнює 4 переносимо до 10 з мінусом. Отримуємо, значить 6.
Можна домножити на двійку перше рівняння і скористатися способом додавання. При такому способі важливо, щоб одна змінна знищувалася і ми отримували рівняння з однією змінною. Дійсно, домноживши на двійку, ми матимемо мінус 2p, і при додаванні до 2p ми отримаємо 0. Тоді от розв'яжемо рівняння з однією змінною q. Так, нагадую, домножаючи рівняння на число, ми домножаємо ліву і праву частину рівності на це число. Друге рівняння без змін. Тепер додаємо рівняння до рівняння. Мінус 2p додати 2p 0, можна не записувати. 2q та q 3q, 6 та 6 12. Отже, звідси значення q 12 розділити на 3 4. Тепер знайдемо значення p. Можна підставити як в перше рівняння, так і в друге. Давайте підставимо у друге рівняння. 2p додати 4 дорівнює 6. 2p дорівнює четвірка переходить до 6, маємо 2. Отже, p 2 розділити на 2 – 1. Відповідь. При p дорівнює 1, q дорівнює 4. Графік буде проходити через точки. Так, і остання вправа. При яких значеннях а та b нулями функції є числа? Функція приймає 0, коли значення y 0. Тому замість y записуємо 0, а значення, при яких функція приймає 0, це x. Підставляємо в умову. Спочатку число мінус 2. Мінус 2 у квадраті 4. B помножити на мінус 2 мінус 2b. Тепер підставляємо число 3. А помножити на 9 плюс b помножити на 3, тобто 3b. Перепишемо систему 4а відняти 2b дорівнює 7 понесемо до нуля, буде мінус 7. 9а додати 3b дорівнює мінус 7.
на трійку. Тут коефіцієнт буде мінус 6, а друге рівняння домножимо на двійку. Коефіцієнт 6. При додаванні змінна b знищиться і будемо розв'язувати рівняння відносно змінної а. Так, 12а відняти 6b дорівнює мінус 21. Тепер 18а додати 6b дорівнює мінус 20. Додаємо. 12а додати 18а 30а. 20, мінус 21 додати мінус 21 мінус 42. Мінус 42 розділити на 30. Скорочуємо на 6. Так, можна помножити на 2, мінус 14 десятих, мінус 1,4. Тепер знайдемо b. Спочатку мінус 2b нехай з першого рівняння, це мінус 7 відняти 4а. Мінус 2b дорівнює мінус 7 додати, оскільки мінус на мінус дає плюс, 4 помножити на 1,4, 5,6. Мінус 7 додати 5,6 мінус 1,4. Мінус 1,4 розділити на мінус 2, 0,7. Отже, відповідь при А мінус 1,4 та Б 0,7 нулями функції будуть числа мінус 2 і 3. Так, нулі функції, нагадую, це значення х, при яких функція приймає 0. Так, завдання додому. Дві вправи. 11.24, 11.27.